Всіх вітаю із епіцентра. Я зараз в відділі «Центр меблів». Перше хочу сказати, тут дуже багато меблів кухонних, ну дуже багато, це треба робити окремо відео. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, тоді я зроблю огляд на кухонні меблі. Тут меблі різні, і такі шухлядки, і шкафи, столи, крісла, і також додаткові матеріали під меблі. Підійду, покажу стійку. Тому хочу огляд зробити саме в цій категорії, а ви пишіть ваші побажання. Так, ось перше, дивимось. Тут акції діють, до речі, хочу сказати, я показую до 19 числа. Така ось кухня. Іздалека показую, як вона виглядає. Кухня в сірому кольорі. Ця кухня коштує 7875, 25% знижка. Оце все входить в цей набір кухонний. Так, зараз прочитаю вам, скільки тут висоту. Просто спочатку показую. Тут дерево все, сірий колір з деревом поєднується. Тут просто відкрита. І також така прям широка тут, ну, як відділ широкий. І такі три шухляди великі і зручні. Це виготовляє Україна Grace Plus. Тут майже все Україна виготовляє. І я читаю: кухня Злата 1,4 метри, шиншила сіра дуб, артизан плюс стільниця, 7 упаковок. Ось оце все коштує 7875 по акції. Також далі йде кухня за 9711. Спочатку показую, як вона виглядає в такому білому кольорі і з деревом. Так, ну зрозуміло, що тут треба ставити. Так, кухня 7, 2,1 беж, глянц, дуб Сонома, без стільниці. 9 упаковок, 9711, а коштувала майже 15 тисяч. Тут також все із дерева. Ну, зрозуміло, такі ось шухлядки. Показую, як якось <laughs> на цю сторону відкривається, а ця ага, сюди дві полички, наверх. І ще одна така, дві полички. Ну, тут зрозуміло, ось шухлядка верхня. І внизу, ага, дві полички. Це у нас велика така, ось, ну, тут поставили ще й піч. Все так, якби зрозуміло, як вона буде виглядати на кухні. Кухня. Кухня 8219, Катаріна 2,4 білий дуб Сонома, стільниця 10 упаковок. Також Україна виготовляє, 25% знижка.
Ну, ось так шухлядки показую. А це кухонна мийка, це окремо, накладна у комплекті з сифоном 1764 коштує. Ось в такому яскравому кольорі ще кухня. Це вже остання із кухонь, що я показую. Далі вже інші меблі будуть. 6 тисяч вона коштувала, 35% знижка. Ага, кухня Олива називається. Приємний дуже колір. Ось така маленька, компактна. Так, ця кухня коштує 3900, коштувала 6, написано 5 упаковок, 1,2 метри. І показую, як це все виглядає. Тут дві полички в білому кольорі. Ага, я думала наверх, так, відчиняється. Мені здається, така зручна ця кухня. Так, тут поличка. Ага, дві. І ось під раковиною, да. Далі. Все, кухню відійду, покажу. Вона мені так сподобалась по кольору, маленька така. В маленьку квартиру. То дуже якраз підходить. Далі. Це поличка така із дерева. 1272 гривні коштує ця поличка. Далі біленька така 950 гривень. Ну, вони так, висоту 630 на 220 і метр 120 висоту. Вони так пишуть, от до речі, в Юскі в цьому плані краще пишуть. А то тут все в цих міліметрах, сантиметрах. Так, 1650 на 520, 300 коштує. Ага, тут такі шухлядки внизу. Така поличка. Ще ось як, ну, така полукругла йде полиця. 1799. Біле дерево, декоративна вояж. Не написані характеристики, 1799. І ось така, 1428. Мені сподобалась вона найбільше. Зручно так, тут вона ширша донизу і вужча наверх іде. І дерево, такий гарний колір, ну, чисто дерево. Ось написані її характеристики, дуб Сонома. Також Україна виготовляє. Самоділкін якийсь виготовляє Самоділкін. Є крісла у них зі знижками і без знижок. Ну, такі ось крісла. Крісло, наприклад, коштує 4798, а коштувало 5998. Таке крісло. Далі ось такі полички. Скрізь книжки стоять у них. Мабуть, в продажі є книжки 4446, 3 на 3. А тут 3 на 3. Ну і скільки? 9 цих полиць, виходить. Ой, це не книжки, це муляжі.
Ясно, муляжі скрізь стоять. Так, і ще така 3942, також дерев'яна. 8 полиць в неї виходить. Вона йде 2 на 4. 2 і вверх. Ой, 2 на 4. Що значить 2 на 4? А, дві полиці на 4. Що я тут 3 на 3? Кажу, 3 на 3 метра, 3 на 3. А так не написано скільки, да? Ні, написано ось 1500, ну то самі читайте. Такими вони пишуть, що ну, якось мені складно переводити метр там з чим. Тут іде така поличка, така прям вона міцна, дуже широкі тут. 3522, 2 на 3, ну це я вже зрозуміла, 2 і на 3 полички. І ось 1146 на 792 і на 290, я так розумію, це в висоту. Тут знижка на цю поличку в світлому кольорі, вона такі ж характеристики має, але коштує ось 2817, 20% знижки, кубус. Ну, а тут все те ж саме, тільки Сонома написано. І от така поличка цікава. Ось так цікаво вона зроблена. 2910. Також виготовляє Україна, Самоділкін товариство, полиця декоративна, ну, 1700 на 800 і на 350 міліметрів. Біла. Ще ось в такому кольорі також, ну ця мені більше подобається в такому дерев'яному також кольорі. Відійду так, покажу вам ці полиці, як вони виглядають. 2910. Ну, так же коштує. Тут ось поличка в сірому кольорі. Ця поличка 3300 коштує. Полиця декоративна просто називається. Ще оце є так, це за всі три, да, полиця комплект, ось оці три полиці. Тут дерево і металева. 850. Розміри всі читати вам не буду, дивіться. Ось такі розміри за три. Ось така ще полиця. Одним можна повісити. Там три різних, а тут одним рухом <laughs> повісити можна. 850 коштує, 600 на 300, на 130, 5 на 600. Чорна з таким прям колір більш темний. Далі шафа йде, невеличка така шафа на дві дверці. Коштує 3484. Скільки вона в висоту? Так, висоту, ага, метр дев'ять, ну, майже 2 метри. 602 на 360. Показую тут полички. Ага, вверху навіть можна вішаки сюди повісити. І внизу ось дві полички. Ну, така шафа. Ой, воно так видвигається. Ух ти, зручно. Можна видвинути, повісити і задвинути. Угу. Функціонально.
Далі така шафа зі скляними дверцятами. І внизу ось такі дерев'яні. 493. Так, в висоту вона майже 2 метри, метр 946. Так, скляні такі дверці тут, три полички, а внизу дві і дві полички. Стіл оцей коштує 1507 дерев'яний, і стілець 2895. Чесна вигода, 20% знижка на нього. Можна крутитися, як сітка, все регулюється. Доволі легенький. Слухайте, який легенький цей стілець. І так їздить, я вам хочу сказати, він такий прям, ну, зручний. 2895, крісло Primtex Plus, тканина чорний, Україна виготовляє. Сяду так, знаєте, дуже зручне крісло, я прям не очікувала. Легесеньке. Тут знижка йде на оці меблі, а це, ну, дві різні, як тумби, можна сказати, у них це як називається. Тумба, да. Ось оця тумба коштує 1784, 14% знижка, а коштувала 275. 400 на 400 і на 558. Опс, отут дві полички і шухлядка. Шухлядка. І зараз дивимось, це у нас, ну, Україна, ага, дуб Евок. Лате, лате, дуб Евок. Дуб Евок. І ось така ж схожа, тільки на дві йде полички. 2552. Розміри дивіться, 20% знижка. Все те саме, тільки ширша. І тут на дві, до речі, розділена. Щось така є поличка 510 метрів, дерев'яна. Крафт золотий графіт. Україна Грейд Плюс робить 510 40, 20% знижка. На деяких цінниках до 19-го, тут до 19-го, на деяких до 12-го написано. Полиця Ален 300 на 300 на 300. Квадрат 30 на 30, да, якщо так. Тут ось, до прикладу, стоять такі стіл шухляда. І вони тут різних розмірів, які, ну і ось ціни на ці розміри. Ви можете на паузу поставити, якщо вам цікаво, і подивитись. Ось такі шухляди. Ось така поличка 1250 коштує. Дуже багато знижок на столи у них іде. Прям багато. Такий стіл коштує 4814 з трьома шухлядами широкими.
Тут ще зверху щось можна покласти. Красивий колір. Оце лате, дійсно колір. Отут лате, гранж, 14% знижка. Коштував 5, майже 5600, а коштує 4814. І ось ще в такому кольорі 4539. Так, а цікаво, цей колір у них як називається? Антрацит. Антрацит. З шухлядками. Знижка йде на такий стіл. Вже без шухляд, тут металеві ніжки. В цьому кольорі ж стіл письмовий 2280. Стіл письмовий коштує. Розміри 1400 на 500 на 730. І отакий біленький 4593 без знижки. Ух ти, тут такий стіл, як кутовий. Зручний який. Ось такий стіл. Три шухлядки в білому кольорі, широкі такі, широкі, зручні. Там ще он таке відділення. І коштує цей стіл письмовий, називається 2992. 20% знижка на нього. На нього дуб крафт білий. Україна також виробник, 3740 він коштував до цієї знижки. До 19.01 на нього буде знижка. А це що таке? Стіл письмовий кутовий. Ось письмовий. А це що за стіл? Значить, звідкись принесли. Так, читаю заново. Оцей коштує кутовий стіл 2540, а коштував 3629. На нього, дивіться, 30% відсотків економія. Стіл письмовий, кутовий, універсальний, Сонома білий. Велика знижка. Получається, можна в розсрочку взяти по 635 і платити до 4 місяців розсрочка. Так, це оцей стіл такий ще. Тут просто таке відділення з двома поличками. І така шухлядка ось цією ручкою, дерев'яний. Цей трішки інші характеристики, він ширший, я вже бачу. 2684, на нього 40% знижка йде на оцей стіл письмовий. 1200 на 750 на 550, дуб тахо чорний. Бачите, 40% знижка на цей стіл. Далі. Тут іще такі столи різні. Столи, і так до них я не розумію, як то це одним комплектом іде, чи що стіл Бремен. Ні, оце стіл Бремен, да? 1100 на 766, графіт 2 435. Ну так, він що з оцим іде, виходить.
Ну, щось таке. Тому що на тій стороні також такий же стіл стоїть, зараз глянемо. І з оцією штукою, бачите? Це як називається? Да, стіл Бремен. Оце отакі столи називаються, значить, Бремен. До них ось така як полиця йде. І 332. Цей без акції йде, крафт золотий. Оцей в золотому йде без акції. От так можна рівно поставити. Зрозуміло. А це йде сірий антрацит, колір у них називається, 2435 коштує. І можна його, як вам зручно, чи просто поруч поставити, чи задвинути. Ось отак. А, ну так це, ну, зручно, так, видвинув, щось дістав і потім, щоб не мішало. 2435, тут 20% знижка. Отакий маленький стіл 919 гривень коштує. Так, така поличка невеличка, тут дерев'яний. Тоненький такий стіл. Сонома, виробник також Україна. Це все, взагалі, у них всі меблі, я так розумію, виготовляє Україна. Коштував він 1313 цей стіл, коштує 919,10. 900. Так, 900 на 397, отак в ширину. Ну, 40 десь сантиметрів. І 720 це в висоту. І ще ось такий без знижки йде. Так, треба правильно поставити. Оцей без знижки йде, майже такий же, тільки без знижки 1274 в іншому кольорі. Є також дитячі крісла. Так, ось для дітей цілий комплект. Так, він виглядає, такий комплект. Коштує 5400. Далі такий комплект 5865. Тут і підсвітка, і все функціональний такий комплект. Видвигається, є в рожевому кольорі 6210. Ще ось такі 3900 комплекти для дітей. І ось стільці зі знижками йдуть 3561. Такий рожевий стілець 3542. Хотіла ще показати такі речі. Ну так, ну тут воно в меблях, тому хочу показати. Коркові самоклейки діаметр 48, 58 гривень. Далі ось такі самоклейки ну, різних форм 58 гривень. Такі 58 гривень. Далі підкладка під важкі меблі 65 на 65 коштує 100 гривень. Тут войлочна самоклейка на трубу 56 гривень, 4 штуки в упаковці 85 на 30, 116 гривень коштує меблеві підкладки білі. Білі ось такі підкладки. Далі ще такі самоклейки 67 гривень, 48 гривень і 28 гривень коштують самоклейки 40 мм, чорні, тут 12 штук їх іде. Різних кольорів ці самоклейки. Тут ще втулка для крісла ось така, 109 гривень 5 штук. 100, ага, тут D10, тут D11. D10 також 109 гривень, 5 штук в упаковочці. І самоклейка войлочна 105 на 95, одна штука в упаковці 60 коштує, такі різні. Ага, я от тільки я ціни не знайшла, можна під стілець, якщо поламалось, то замінити, купити ось такі, ну, підставки. І на оці я не побачила, де ціна, також як підставка під меблі написано є. Підкладка самоклейка для індивідуальних розмірів, можна самому вирізати. Немає тут ціни 30 на 50 бачу, колір чорний, підставка, підкладка з розміткою. Ось розмітка на них є, вирізаєте. Ну, от немає ціни. А вон ціна, о боже, в самому низу 82 гривні і 93 гривні. Ага, та, що менше 82 гривні, та, що більше 93 гривні. Ця йде розміром, так, тут 30 на 40. І ось ви вирізаєте, тут все зрозуміло на ці самоклейки. Далі, крісла. Ще ось таке крісло, наприклад. Ого, 20 тисяч коштує. 20 тисяч, та, таке крісло коштує. Ось таке крісло 3599, більш зрозуміле. На коліщатах. Ой, крутиться все легенько, так все працює. Приємно. А коштувало 4799, 25% знижка. Ні, ну дійсно, знаєте, якісь якісні такі крісла, легенькі і як-то приємно. У мене таке крісло, от як до комп'ютера, так воно якесь важке у мене, мабуть, старомодне. Ці вже такі легенькі, 4799, ось в такому кольорі показано, як воно видвигається. Це в зеленому кольорі, я так розумію, йде без знижки, а ось це йде зі знижкою, да, в синьому. В сірому також без знижки, глянь, такий колір гарний, також йде без знижки 4799 і в сірому. Вони одинакові, просто одне тільки синє йде зі знижкою. І в блакитному, і в такому біжевому кольорі. Потім такі більш тверді, але тут такий пуфік 2598 коштує. Це без знижки, таке біленьке крісло. Ще в чорне 1810, і сіре 1810, і 1610, ось отакі, ой, 1810, ще в таких кольорах. Ну, вони як одинакові, просто в різних кольорах.
Далі це 5074, я так розумію, що вся ця конструкція. Стіл письмовий, Доріс універсальний, антрацит гранж. Там полиць багато, темно, просто не видно, там є полиці, і тут шухляди, і дверця. Дверця з двома полицями, вон полиці і видвигається. Ось такий стіл, його розміри 770 на 1330 і на 1050. Гранж. А коштувало 5900, зараз 574. Багато знижок в епіцентрі. Ну і, наприклад, ось такий стіл коштує 2542 гривні. Чесна вигода. Дерево, тут дві полички, дуже зручна ця шухлядка, все легко так виїжджає. Розміру цього стола 1200 на 750 на 550, дуб Сонома. А коштувало 4238, оце 40% на нього знижка. Нормальна така знижка. Ще хочу зі знижкою, то що там не показала. Ось стіл такий йде, він в двох кольорах, ага, да, білий з таким дуб цей з дубом. Там полички, і тут він білим так зроблений. Катран ДС стіл письмовий 1200 на 750 і на 550, 1526, а коштував 1734. Далі я вже туди не піду. Цей стіл ще покажу. Тут 2612, звичайний стіл письмовий, дерево, видвигається шухлядка. І ось, будь ласка, на дві полички. Коштує 2612, а коштував 4354. Також 40% знижка, 1200 на 750 і на 530. Нормальні у них такі знижки. Тут знижок немає. Ну все, зі знижками ще біленький цей покажу. Зі знижкою 251. Він цікаво зроблений, а що тут у нього? А, в нього ось, дивіться, де полички збоку, ось так зроблені полички декоровані. Такий стіл коштує 251,90, на нього знижка всього 10%. Письмовий 120, 1200 на 730 на 600. Білий Country Label. Country Label. Так, я була у відділі меблів. Тут офісні крісла продаються. Ось таке дуже таке прям розкішне крісло. 5949. Там ціна 5949, це просто в інших кольорах. 5949, то крісла ці ще не показала. І 8189.
Це відділ меблів. У всіх епіцентрах в цілому асортимент по всій Україні майже однаковий, знижки скрізь також однакові. Якщо ви дивитесь мене не з Одеси, а з іншого міста, то у вас такі ж є знижки, такі є меблі, всі вони по Україні одинакові. Пишіть свої пропозиції, побажання. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. І, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі адресу, де саме я робила цей огляд. До зустрічі на моєму каналі і пока!